На початку липня ми виявили, що відкоси потребують термінового ремонту, адже вікна встановили, а відкоси були не зроблені. Спочатку ми знайшли фірми, які займаються ремонтними роботами, і попросили їх прорахувати, скільки буде вартувати для нас одне вікно, тому що наразі то було 86 вікон. І нам порахували. Одне вікно вартувало близько 4 тисяч. Але світ не без добрих людей, і наша Таращаблагоустрій допомогла нам. Зараз їхні працівники роблять у нас відкоси, і вже більшість зроблено. Вони роблять це безкоштовно. А міська рада допомогла нам із матеріалами для облаштування відкосів.
То це ви відкоси робите?
Да, тут, там. Хлопці своєю роботою, а я своєю.
Вони як би відбивали плитку, воно відпадало все отут. А вони так гарно зробили, що воно, бачите, все, навіть не видно, що там воно щось і цього. І там, і там воно на тому вікні. Так. Молодці хлопці. Все гарно зробили, просто гарно.
Молодці.
Покажемо зараз результат.